Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами разом напечемо ось такі неймовірно смачні та дуже ароматні хачапурі із картоплею. Для приготування тіста в якості рідини я буду використовувати кефір, можна взяти воду, молоко або навіть взяти ту воду, в якій відварюватиметься картопля. Підігріваю до температури 37 градусів, я зазвичай сюди додаю цукор, трішки перемішаю і сюди ж додаю живі дріжджі. Або якщо сухі, то тоді в 3 рази менше. Перемішую, щоб дріжджі практично повністю розчинилися. І тепер із загальної маси борошна додаю 3 столові ложки. Борошно я вже просіяла, знову перемішую. Далі накрию кришечкою і залишу опару активуватися на 15 хвилиночок. Моя опара підійшла. Тепер сюди я додаю по чайній ложці солі і сухого чеснику меленого, перемішую. І починаю підсипати борошно і буду замішувати тісто спочатку ложкою, наскільки це буде можливо, а потім буду вимішувати вже руками. В кінці додаю 4 столових ложки олії, обов'язково без запаху, і вмішую її, тим самим закінчую заміс. То я вимісила, воно повинно бути м'якеньким, не забитим борошном і практично не липнутиме до рук. І як завжди я хочу наголосити, що кількість борошна може бути у всіх різна, тому тут треба орієнтуватися на консистенцію, звичайно, тіста. Трошки округлила, далі мисочку прикриваю кришечкою і залишаю для підйому. Готую начинку. Поки я займалася тістом, у мене паралельно варилася картопля. Ось так шматочками воду я злила, картоплю переклала у мисочку. Тепер сюди додаю перець. Звичайно, що до свого смаку я зовсім трішки додаю. Можна додати, в принципі, ще будь-яких спецій, хто яку любить. Приправу. Так, тепер сюди додаю цибулю смажену. У мене тут середня цибулинка, я її порізала середнім кубиком і буквально з однією ложкою олії посмажила. Ось так разом з олією сюди і викладаю. Тепер сюди викладаю кріп, зовсім небагато, подрібнила я його. І також сюди буду додавати сир, але не весь, у мене тут 130 грамів, сюди я викладаю десь приблизно 2/3 від загальної маси. А ось це залишу, щоб посипати зверху. Так. І тепер за допомогою виделки все це подрібнюю чи переминаю до однорідності.
До начинки я солі не додавала, оскільки картопля у мене варилась у підсоленій воді і солонуватий у мене сир, тому мене все влаштовує. Але, звичайно, що потрібно куштувати, якщо чогось не вистачає, то все це можна в процесі додати. І тепер начинці потрібно дати час охолонути, оскільки вона не повинна бути гарячою, вона повинна бути злегка теплою, ну і зовсім холодною теж не повинна бути, тому ось поки підійде тісто, якраз і трохи охолоне начинка. Моє тісто підійшло, переклала я його вже на робочу поверхню, яку пропорошила борошном. Трішечки обімну, ще ось так трішки борошна додам зверху і обминаю. І я ще хочу сказати, що в інгредієнтах кількість муки я вже вказую з тією, що йде у мене на підпил. Після цього, коли трішечки ось так тісто пом'яла, буду його ділити на рівні частинки, залежно від того, скільки ми будемо формувати свої хачапурі. Ось так я відриваю і поки що відкладаю. Далі беру один шматочок, ось так його сформую і буду далі розкочувати у овал. Потрібно розкотити і зробити це потрібно достатньо так тоненько. І тепер ось ці краї починаю підкочувати, ну, подібно так, як формуємо хачапурі по-аджарськи. Єдине, що сир всередину не кладу з однієї сторони і з іншої. Ось ці краї, що по бокам, підліплюю. І виходить у нас така ось заготовочка. Заготовки всі свої сформувала, переклала на деко із пергаментом. Тепер повертаюсь до начинки, набираю ось так і буду рівномірно розподіляти. Далі збитим яйцем я змащую ось ці вільні краї тіста. І зверху ще посипаю ось цим сиром, що лишився. А далі буду відправляти випікатися уже зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 25 хвилин. Минуло 25 хвилин і моя ароматна випічка вже готова. І на мою думку, такі хачапурі чудова смачна альтернатива звичним пиріжкам із картоплею. На сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.